Скажіть, будь ласка, всі маєте гаджети? Всі їх заряджаєте? дев'яносто п'ять відсотків любить заряджати їх вночі, правда? На сні. Правда? І то такий час, який не контролюється процес зарядження. Телефон зарядився, і далі вона собі зарядочка стоїть і гріється. І от в такий момент може виникнути пожежа внаслідок короткого замикання або при нагрівання самого зарядного пристрою. Три, три, три правила, три правила ні. Перше, не підходь, не торкай, дзвони сто один.
Було наголошено на поводження в різних надзвичайних ситуаціях під час виникнення повітряної тривоги, під час дотримання безпеки з мінним, з вибуховими приладами, під час поводження на водних об'єктах і в побуті. Як діяти під час виникнення пожежі? Наголошуємо про те, як додзвонитись в пожежно-рятувальну службу. Ну, напевно, найбільш небезпечними питаннями щодо виникнення пожеж в таких закладах є це необережне поводження з вогнем саме людей, тому що вони бувають деколи несвідомими, не розуміють, які дії можуть виникнути, які, що їхні дії можуть призвести до виникнення пожеж, значить, і десь легковажно до цього ставляться.
А в приміщенні знаєте, що не можна курити?
А ми не куримо приміщенні.
Не куримо. Правильно, молодець. Газету, що ми читали, дотримувались правил пожежної безпеки. Добре?
Я буду інструктаж проводити.
Бачу, у вас хлопці курящі, сигарети у вас тут є.
Є сигарети, ну ми палимо на вулиці.
Є сигарети, правильно. На вулиці.
Да.
Зрозуміло, правильно. Через вікно ви не курите.
Ні, ні, ні.
Тому прохання, ну, воно, скажімо, не в ваших руках, але й не переважно, скажімо так, в ваших обов'язках. Тому що легше попередити, чим потім ліквідувати. І якщо це будуть якісь летальні наслідки, це буде в першу чергу там, для нас на совісті, для держави мінус людина, для родини батько, син, там, брат. Враховуючи, що переважна кількість це є жінки обслуговуючого персоналу, дещо їм буде складно забезпечити пожежну безпеку, враховуючи те, що люди, які перебувають різного віку, різного, різного фізичного стану. Але я думаю, що вони справляться з цим завданням.